Ще один поєдинок цього тижня відбувався у Запоріжжі. Запоріжжя в першому поєдинку програло Олімпіку з рахунком 0-2 і мало би реабілітуватися. Тим більше в чемпіонаті буквально кілька тижнів тому ці команди відіграли просто фантастичний поєдинок. Ми чекали на цікавий футбол, але не вийшло. І, в принципі, от після цього поєдинку були питання з приводу продовження роботи Олега Тарана вже у запорізькому «Металурзі». Але давайте подивимося, як відбувалися події під час самого матчу.
Олега Тарана після матчу з Олімпіком у домашньому прес-центрі «Металурга» вітали оплесками, які звучали як знущання. Програти 0-6 за сумою двох матчів новачку прем'єр-ліги – такої ганьби навіть віддані фани витримати не змогли. Вони зібрали банери і як один залишили сектор ще у перерві гри відповіді, коли рахунок на табло був 0-3.
Можем что-то с командой сейчас сделать?
Получается, что да.
До того, як піти, тренер встиг відповісти на незручне запитання, чи не виникає у нього думка про відставку після таких матчів.
Ну, если руководство примет, у нас же, понимаете, демократические отношения все, поэтому здесь, понимаете, если ты главный тренер, ты всегда должен быть к этому готов. Поэтому я философски к этому отношусь.
Стриманість виявляв Таран і на тренерській лаві, тим паче, що перші кволі моменти Рудики і Льопи позначили певне домінування господарів. Президент Олімпіка Гельзин у віп-ложі чекав важкої гри, але вже на 14-й хвилині заспокоївся. Навіс Іванова Старцев перехопив, руками вибивши м'яч, а ногами зачепивши голову Іси. Повернутися у ворота не встиг, за що його і покарав ударом з льоту з-за меж штрафного Дорошенко.
Иса потерял сознание, пока непонятно, но, скорее всего, сотрясение, наверное, как минимум. Сегодня много было единоборств, много жесткой борьбы.
Ісу одразу замінили, а вся креативність Олімпіка в атаці зосередилася в ногах у Мохи і Кадимяна. За 10 хвилин перший продерся лівим флангом, а другий проштовхнув м'яч повз Льопу і Каплієнка. Зрештою, Льопа і Моха матч так і не дограли. Перший через травму задньої поверхні стегна, другий через ось цей фол Орелесі. Тут нігерієць проштрикнув іспанцеві бутсу і заробив перший гірчичник. За мить до того Кадимян оформив дубль у гордій самотності, добивши м'яч після сейву Старцева. За рахунку 3-0 на користь своєї команди важко всидіти у віп-ложі.
Я хотел видеть продолжение того матча, который был здесь в чемпионате. Он показался мне недосказанным, и поэтому я ребят настраивал как бы на продолжение того матча.
Нагадаємо, у дев'ятому турі феєричний матч цих команд закінчився бойовою нічиєю 2-2. Герой того двобою Штурко у кубку мав лише цей момент і міг ось тут розраховувати на пенальті. І все. Натомість гості ловили «Металург» на контратаках, тим більше з середини другого тайму мали чисельну більшість після неоднозначного вилучення Даньковським Орелесі. Кадимян змарнував нагоду для хет-трику, а Драченко мав два мільйонні моменти, перш ніж забив на 92-й. Коли господарі вже не поверталися у захист, розчавлені болючою поразкою. Гадаємо, Юрій Вернидуб отримав відповіді на багато своїх запитань напередодні гри його «Зорі» з «Металургом» у 12-му турі прем'єр-ліги.